Корисні казки. Казка про зайченя, яке навчилося казати «дякую». Рано вранці зайченя прокинулося і подивилося у віконце. Який пречудовий ранок! Подумало воно і одразу вирішило почати цей день із прогулянки. На кухні мама зайчиха вже приготувала запашний сніданок. Смачні капустяні налисники, смажені грибочки, пиріг з лохиною та морквяний сік. Зайченя швидко впоралося з усією цією смакотою і попрямувало на двір, гукнувши з ганку. «Мамо, я на прогулянку!» «От уже непосида!» – похитала головою зайчиха у відповідь. Зайченя бігло лісовою стежкою, наспівуючи веселу пісеньку. «Дякую тобі!» – пролунало десь зовсім поруч. Зайченя озирнулось на всібіч і побачило біля струмка лисичку та білочку. «Що у вас сталося?» – поцікавилося зайченя. «Білочка пригостила мене смачними горішками», – відповіла лисичка. Зайченя продовжило прогулянку. Раптом знову почувся якийсь голос. «Дякую тобі!» За кущем біля річки зайченя побачило своїх товаришів – їжачка та бегемотика. «А у вас що трапилося?» – запитала зайченя. «Бегемотик перевіз мене через річку, сам би я не впорався», – відповів їжачок. І тут зайченя нарешті замислилося. А я кому і за що востаннє дякувало? Навіть не згадаю. І стало зайченяті соромно за свою невдячність. Треба негайно виправитися, вирішило воно. Коли зайченя повернулося додому, зайчиха якраз готувала вечерю. Як чудово пахне! Дякую тобі, матусю, за смачні страви і твою турботу. І з цими словами зайченя міцно обійняло зайчиху і подарувало їй букет квітів. Щиро дякую, синочку, лагідно відповіла матуся. Ти в мене найкращий. Дякую тобі, татусю, ти так багато для мене робиш і завжди приносиш з города найсмачніші морквини. Обійняло зайченя татуся і простягнуло йому тачку, зроблену власноруч. Це щоб тобі було зручніше працювати. Дякую, синку, ти такий дбайливий, промовив татко.
Бабусю, дякую, що ти завжди дбаєш про мене, промовило зайченя, обіймаючи бабусю. Від цих щирих подякувань вечір немов засяяв дивовижними райдужними барвами. Усе навкруги сповнилося теплом і світлом. Це все завдяки чарівним словам ввічливості, подумало зайченя.